Потім зізнався, що хотів перевірити, чи зможе щось скластися з нею, щоб зрештою мене покинути. Але вона його відшила і, здається, ніхто інший теж ним не зацікавився. Всім привіт! Мене звати Марго і ви на каналі Маркішка має апдейт. Дякую, що натиснули на це відео, сподіваюся, воно вам сподобається і ви приємно проведете час. Сьогодні ми читаємо історії з Reddit, які, відверто кажучи, мене роз'їбали від сміху саме через коментарі. Тож, почнімо! Мій хлопець злий на мене, бо відкрив наші стосунки і не мав жодного побачення. Хлопця дуже шкода. Чи я судак через те, як відреагувала? Ну, хто знає, яка там була за реакція. Я знаю, бо я вже читала цю історію, але загалом в майбутньому хочу перейти на такий формат, щоб я не дочитувала всю історію до кінця, або принаймні не читала апдейти, якщо вони є, щоб ви бачили мою справжню реакцію на ці просто неймовірно божевільні історії. Але поки що я тестую загалом, який контент заходить аудиторії, які історії цікаві, тому поки що не можу собі дозволити не читати історії повністю і не знати їх кінцівку, але буду вдячна за вашу думку, чи які історії вам більше подобаються, чи цікавий вам буде саме такий формат. Тож не будемо затягувати, перейдемо до історії. Ми з хлопцем, нам обоїм по 37 років, зустрічаємось трохи більше 3 років. До цього я була самотня 8 років. Загалом у нас здорові стосунки. Ми обоє незалежні, маємо роботу, власне житло тощо. Я люблю проводити з ним час і особливих скарг не маю. Але близько півроку тому він сказав, що хоче відкрити наші стосунки, тобто почати ходити на побачення і спати з іншими жінками. Для мене це було щось нове, тож я мала багато запитань. Він сказав, що я теж можу ходити на побачення і спати з іншими чоловіками. Спершу я поставилась до цього якось скептично, але після того, як почитала про це трохи інформації і все обміркувала, я погодилась. Він запевнив, що якщо мені буде некомфортно, ми зможемо все припинити і знову повернутися до звичайних стосунків. Одним із правил було не обговорювати, з ким ми бачимось і спимо. Я зареєструвалася у додатку для знайомств і за кілька днів отримала понад 500 лайків, і потік уваги не припинявся, тож я почала відповідати, листуватися, домовлятися про побачення. У середньому ходжу на одне-два побачення на місяць. Також я зустрічаюся з кількома людьми, які теж перебувають у відкритих стосунках, і сплю з ними регулярно. Мені подобається, що все без зобов'язань, тож, хоча спочатку я сумнівалась, тепер мені навіть подобається цей формат. Як ми й домовлялися, я нічого хлопцеві про це не розповідала. Нещодавно я була в нього вдома, і мій телефон лежав на кухонному столі. Він побачив сповіщення, взяв телефон і почав читати повідомлення. Навіть полазив у додатку для знайомств.
Сказати, що він розлютився, це нічого не сказати. Виявилось, він відкрив наші стосунки, бо хотів запросити на побачення молодшу колегу з роботи, але вона сприйняла це як звичайний робочий обід. Він потім зізнався, що хотів перевірити, чи зможе щось скластися з нею, щоб зрештою мене покинути. Але вона його відшила і, здається, ніхто інший теж ним не зацікавився. За півроку в нього було кілька невдалих побачень і жодного сексу. Мені навіть трохи за нього соромно. Він намагався негайно закрити наші стосунки, але я сказала, що, можливо, нам краще просто розійтися або хоча б зробити паузу. Він розлютився, почав мене ображати. Але ж це він хотів відкрити стосунки, тож в чому проблема? Я пішла і дорогою додому думала, що, мабуть, варто розірвати все остаточно. Тепер він безупинно мені пише, а я навіть не знаю, що йому відповісти. Чи я судачка? Давайте перейдемо одразу до коментарів. Цей чувак як мавпа, що стрибає між ліанами, не відпустить одну, поки не вхопиться за іншу. Ти не мудачка. Кинь його так само швидко, як він би кинув тебе. Інший коментатор відповідає: обожнюю цей вислів, беру собі на замітку. Гарного дня, без мавп. Він не хотів відкритих стосунків, він просто хотів запасний варіант, поки бігав за іншою. Інший коментатор пише: це смішно, чоловіки хочуть відкриті стосунки, щоб спати з ким завгодно, а потім зляться, коли дівчина має більше варіантів. Він сам порушив своє правило нічого не знати, коли поліз у твій телефон. Це все було лише перевіркою, чи знайде він когось кращого. Я би просто посміялась з нього, покликала друзів теж посміятися і кинула. Ти не мудачка. Інший коментатор пише: тобі варто приєднатися до решти людства, яка теж не хоче з ним спати. Хлопця, ну реально шкода, він якось сподівався, що він такий популярний, крутий, всі захочуть з ним зустрічатися, а виявилось трохи інакше. Ну, ніяк інакше не скажеш, окрім як лох. Ти довела, що маєш багато варіантів, тож не витрачай час. Тобі навіть подобається поліаморія, тож знайди когось таким самим підходом. Інший коментатор пише: схоже, у тебе все чудово виходить. Може, запросиш на побачення його колегу? О, це було б шикарно. Авторко, будь ласка, зроби це і потім розкажеш, як усе пройшло. На жаль, до речі, немає апдейтів по цій історії, і ми не дізнаємось, чи запросила авторка колегу на побачення. Але все попереду, я буду слідкувати за цією історією.
Я вважаю, що тут чоловік просто хотів відкрити стосунки, а, як ми бачимо, Всесвіт відкрив йому очі на те, що він насправді не так вже й всім цікавий. Мені найбільше сподобався коментар про мавпу, яка стрибає з ліан на ліану і не відпускає попередню, поки не схопиться за наступну. Я також візьму цей коментар собі на замітку і буду, можливо, в подальшому його теж використовувати. Тож, якщо ви від мене щось подібне почуєте, знайте, я винесла щось корисне з Reddit. І перейдемо до наступної історії. Чи я судак за те, що розповів батькам своєї дівчини, що вона мені зрадила? Мені 19 років, чоловік. Почав зустрічатися з моєю дівчиною 20 років жінка, минулого року в коледжі. Вона з Ірану і переїхала до Америки на навчання, але вся її сім'я досі живе вдома. Наші стосунки здавалися ідеальними. Я ніколи не зустрічав нікого настільки турботливого і співчутливого, як вона. Її батьки досить консервативні, але ми кілька разів спілкувалися через FaceTime, і здавалося, що вони потроху звикають до ідеї, що вона зустрічається з білим немусульманином. Ми пообіцяли їм, що не маємо сексу, що було неправдою. Але вони, схоже, повірили. Загалом я був щасливішим із нею, ніж будь-коли. Це змінилося наступного семестру, коли вона зізналася, що зрадила мені з якимось хлопцем із братства на геловінській вечірці. Стрибаю об останній вагон з історіями про Геловін. Сьогодні вже 4 листопада. Це повністю мене зламало, і я провів останні кілька тижнів у психлікарні, хоча я так і не завдав собі шкоди. Минула історія, до речі, теж була про самопошкодження в попередньому відео і про психіатричну лікарню. Чи це не той самий хлопець? Вона благала мене залишитися і дати їй другий шанс, але навіть думка про неї викликала в мене відразу. Зрозуміло, що я з нею розірвав усі стосунки і заблокував її усюди. А тепер частина, через яку я можу бути судаком. Виявилось, що вона довго не виходила на зв'язок із своїми батьками, тому її мама і тато позвонили мені і запитали, як їхня донька. Я сказав їм правду, що вона переспала з іншим хлопцем, і тому ми розійшлися. Я також зізнався, що ми з нею мали секс. Після цього вони перестали оплачувати її навчання і, схоже, їй доведеться кинути коледж цього літа. А також вона, ймовірно, втратить студентську візу і муситиме повернутися до Ірану. Дехто з наших спільних друзів розлютився на мене через це. Вони кажуть, що я зруйнував її життя, і що якщо її відправлять додому, є висока ймовірність, що вона стане жертвою вбивства честі. На щастя, більшість моїх друзів на моєму боці. Я не вважаю, що це моя робота захищати її від наслідків її вчинків. Але, можливо, я помиляюся? А додам уточнення, що таке вбивство честі – це коли член родини позбавляє життя жінку або дівчину, вважаючи, що вона зганьбила честь сім'ї. І перейдемо до коментарів. Чому це читається як сумна расистська фантазія якогось інцела? Додам уточнення, що таке інцел. У нас такий сьогодні освітній випуск. Інцелами називають чоловіків, рідко жінок, які не можуть мати романтичних або сексуальних стосунків, хоча дуже цього хочуть. Частина з них звинувачують жінок і суспільство у своїй самотності. Не розумію, чому в коментарях всі вирішили, що він інцел, бо було багато подібних коментарів, або я не зовсім правильно розумію це поняття. Взагалі, я вперше про це слово дізналася з серіалу «Юнацтво». Неймовірний серіал, всім раджу подивитися. Тут десь додаю його афішу, щоб ви також переглянули, якщо раптом буде цікаво. Здається, він від Netflix, але я не впевнена. Інший коментатор пише: не існує мусульманської родини, яка одночасно а. Достатньо поміркована, щоб відправити свою доньку до США на навчання і прийняти її стосунки з білим немусульманином, і б. Настільки фанатична, щоб піддати її вбивству честі. Ці переконання несумісні. Інший коментатор пише: у мене був друг, 21 рік, який зустрічався з дівчиною трохи більше року, і вона його кинула. Він не зміг це прийняти і постійно переслідував її, питав чому. Виявилось, що він справжній інцел. Я видалив його з друзів у ту ж секунду, коли він почав говорити Я видалив його з друзів у ту ж секунду, коли він почав говорити про Євгеніку. Також тут додам уточнення, що таке євгеніка, тому що я про це поняття також почула вперше лише з цього коментаря. Євгеніка – це ідея або псевдонаука, яка стверджує, що можна покращити людський рід через контроль народжуваності, наприклад, забороняти небажаним людям мати дітей. У ХХ столітті ці погляди пов'язували з расизмом і нацизмом. Щось якісь прям неприятні коментарі в сторону хлопця. Інший коментатор пише: «Чорт забирай, я араб, і це дуже реалістичний сценарій у культурному контексті. Так, багато арабських суспільств дійсно консервативні, так, убивства честі поширені та закріплені у кількох правових системах як злочин пристрасті». Інший коментатор пише: «Тут всі мудаки. Вона з очевидних причин, і я цілком розумію, чому ти злишся, але також визнаю, що для неї існує реальна фізична небезпека. Я не схвалюю те, що вона зробила, але думаю, що ти маєш усвідомити, що її можуть буквально за це вбити. І хоча її поведінка огидна, смерть – це неналежне покарання.
На жаль, це реальна можливість в Ірані, і кажу це як хлопець, якому теж зраджували. На це йому відповідають: саме так, є дівчата, яких уряд убиває за те, що вони танцювали на вулиці, тож я можу лише уявити, яку небезпеку це створить для неї. Це історія не про просто зраду, це про те, як один якийсь імпульсивний вчинок, якесь одне рішення може буквально зруйнувати чуже життя. Я розумію, що біль, образа, якась ненависть, злість, вони дійсно можуть бути дуже нестерпними, але це не дає ніякого права гратися чужими долями. Особливо, коли ти розумієш, що наслідки для цієї людини можуть бути не просто важкими, а буквально смертельно небезпечними. Іноді помста здається справедливою, аж поки ти не розумієш, що перетнув межу і за якою вже не лишається нічого людського. Сподіваюся, що у дівчини все буде нормально, і враховуючи, що вона знаходиться в США, в неї є доволі реальні причини запросити, наприклад, притулок в Америці. Хоча, наскільки я знаю, на це дуже великі черги там, принаймні були колись, коли мені про це розповідали, але на це є шанс, на це є шанс, щоб не повертатися додому. І переходимо до третьої історії. Чоловік брехав мені 7 років. Мені 34 роки, моєму чоловіку 39. Ми познайомились понад 10 років тому, усе було добре. Приблизно за місяць до весілля у 2017 році, уточнення, я поїхала з подругою на вихідні на концерт. Наступного дня я написала йому повідомлення і спитала, як пройшов його вечір. Я знала, що він ходив на зустріч з колегами. Я отримала розпливчасту відповідь, що все добре і що він потім зустрівся з другом. Я спитала, з ким саме він мав зустріч, і отримала ухильну відповідь. Просто друг, хтось, кого він знає з тренажерної зали. Він тоді там працював. Ми завжди були абсолютно чесні один з одним, називали імена друзів і навіть описували їх, якщо інший міг їх бачити. Ми живемо у маленькому містечку. Я намагалася розпитати його про це, але нічого не добилася. Навіть коли повернулася додому і написала йому листа, все одно нічого, він постійно казав, що нічого не сталося. Я забула про це, ми одружилися, завели собаку, а пізніше в нас народилася дитина, їй зараз 5 років. Наш шлюб не був ідеальним, і за останній рік суперечки або розбіжності стали частішими. Після однієї конкретної суперечки через 7 років шлюбу, коли він сказав, що ніколи не давав мені причини не довіряти йому, я навела саме той приклад. І тоді він нарешті зламався і сказав, що вона його поцілувала. Колега, з якою він зустрічався, ніякий це був не друг з тренажерної зали.
І він був зніяковілий, тому нічого не казав. Я в люті, не через сам поцілунок, а через те, як легко і як довго він брехав мені про це. Він вважає, що все гаразд, минуло стільки років, але мені важко з цим змиритися. Чи я судак, бо не можу відпустити ситуацію? Це дуже сумно. Коментарі. Він був на побаченні з іншою дівчиною, поки ти була поза містом, і ти справді віриш, що він зупинився після того, як просто поцілував її? Він зробив кілька свідомих рішень, які привели його до цієї ситуації, і всі вони означають, що він був готовий зрадити тебе. Імовірно, він думав, що пронесло, бо ти все одно вийшла за нього заміж. Тепер він зрозумів, що ти досі пам'ятаєш цей випадок, і знав, що мусить щось вигадати, тому вирішив зізнатися рівно настільки, щоб ти, скоріш за все, не пішла від нього, але й не питала про це в майбутньому. Інший коментатор пише: він зізнався, що вона його поцілувала, просто не сказав, де саме. І інший коментатор відповідає: в його <clears throat> натяк на член. Інший коментатор пише: не має значення, наскільки далеко зайшла зрада, але важливо підкреслити, що це була низка свідомих рішень з його боку, які привели його до цієї ситуації. Результат не так важливий, як сам факт того, що він вирішив зрадити задовго до того, як це сталося. Побачення такого типу зазвичай переслідують кілька тижнів флірту, і в якийсь момент він вирішив, що хоче зустрітися з цією жінкою пізно ввечері в вихідний, коли його наречена за містом. Ти або прощаєш його і рухаєшся далі, але враховуючи, що за 7 років вона не забула про цю ситуацію, хоча навіть не знала, що там щось було, мені здається, тут пробачити і забути не вдасться. Або залишаєш його самотнім, якщо не можеш це відпустити. Якщо чесно, то я б цю ситуацію 100% не змогла відпустити, і проблема не в поцілунку, а в тому, що твій чоловік, дивлячись тобі в очі, брехав, що нічого не сталося. І ти потім постійно будеш думати, що ви оці 7 років були разом, а він там цілувався з якоюсь колегою, і ти будеш це в себе в голові прокручувати, згадувати. Боже, він просто забруднив всі 7 років стосунків цією ситуацією. Боже, сказав би ти тоді правду, що так от сталося. Ви б або розійшлися і 7 років будували нормальні стосунки з іншими людьми, або б вона тоді пробачила і будувала з тобою 7 років стосунки чисті, не заплямовані. Просто аж трошки противно від цієї історії.
А вам дякую, що ви подивилися це відео. Будь ласка, напишіть в коментарях, яка історія вам сподобалася найбільше. Друга була така дуже освітня, ми тепер маємо три нових поняття в нашому словниковому запасі, або, можливо, їх хтось знав, і лише для мене вони нові. Тож, діліться в коментарях, що про це думаєте, як би ви зробили на місці героїнь і героя. А я Маркішка, і це були реальні історії з Reddit. Тож, почуємось в наступній історії, або побачимось, якщо хтось дивиться. Не даремно ж я така гарна. Стараюсь. До нових зустрічей на просторах Reddit. Всім па-па!
І покажу вам котика. Вот такой вот котик. Скажи привіт.
Блін, котик не хоче показуватись в відео. Так любить лазить у мене на колінах, коли я сиджу на кріслі, а тут, коли знімаю, не хочеться. Може, трошки соромиться.